Усім привіт! Сьогодні ми приїхали у Ж К Софія Резиденс. Тут у нас у процесі реалізації двоповерхова квартира, яка буде дуже гарна. І зараз розпочинаються малярні роботи, і хочу показати вам, що зараз тут відбувається. Наразі вже зроблені основні підготовчі роботи: це демонтаж та монтаж перегородок, завершений сантехнічний етап та етап електрики, а також встановлена канальна система кондиціонування. Це доволі незвичний проект, адже це двоповерхова квартира на верхньому поверсі будинку. Тут дуже зручне та просторе планування, де на першому поверсі розміщені кухня, столова та вітальня, а на другому спальня та дві дитячі. Моїм улюбленим декоративним елементом цього проекту є ось ці арки, які відокремлюють приміщення одне від одного, а також незвичне покриття підлоги у зонах підвищеної експлуатації. Ми використали тут терацу з декоративними вставками з мармуру. Додає декоративності стриманій кольоровій гаммі нашого інтер'єру.